Я хочу, щоб він купив мені найновіший айфон. Я хочу, щоб він мені купив нову машину, коли я приїду до нього. Я хочу знати, де я буду жити. А пара не склалася, тому що дівчина спілкувалася з чоловіком, що він повинен це дати. А він хотів це дати. Він хотів зробити це сюрпризом. І я дізналася про цю ситуацію зовсім несподівано, коли я спілкувалася з чоловіком, розбите серце у нього, розбите серце у неї. Вони не склалися як пара, тому що він хотів розуміти, що вона не за його гроші їде. А вона хотіла розуміти, що він готовий за неї дбати і може її забезпечити. А він каже, я продаю цю нову Audi A4, бо вона мені не потрібна, а дітям це занадто. І тепер треба десь позбутися цього 15-го айфона, тому що я купив її лише для неї. Я хотів, щоб це був сюрприз. Вона хотіла це, і я знаю це. Але я не повинен. І я хочу розуміти, що вона зі мною не тому, що у мене є ці бізнеси, не тому, що у мене є ці гроші, а тому, що я їй цінний як людина, що вона хоче будувати зі мною стосунки, а не тому, що я можу її забезпечити. І дуже розчарований цей чоловік був про те, що він не зможе дбати за її доньку, що він не зможе робити приємні речі для неї. Адже успішний чоловік знає, як дбати за дружину, за дітей, за тих, кого любить, за тих, кого оточує навколо себе. І нагадувати йому про це, що він повинен, це червона ганчірка, як для бика. І коли ви спілкуєтеся з успішним чоловіком, потрібно говорити йому, що так, я би хотіла, це мені було би приємно, це так, а це так, і от так от для мене, але ніяких ноток він повинен, тому що чоловіки дуже бояться за те, що дівчата виходять заміж за їх гроші. Це перший страх чоловіків. І показати йому, що він для вас людина, це найголовніше задля того, щоб він дбав за вас, що ви не за його гроші, що ви за ідею, що ви за любов, що ви за теплоту, доброту і стосунки. Покажіть йому це. І ви побачите дуже багато приємних сюрпризів для вас. Те, що чоловік із задоволенням, залюбки зробить, бо це вам буде приємно. Звичайно, дівчині приємно мати новий телефон, новий ноутбук, нову машину, новий дім. Але дайте йому зробити це для вас як сюрприз, як подарунок, як щастя. Правда ж?